Вже виходить із заявами, до прикладу, заступник голови Ем Зе Ес Російської Федерації Рябков і заявляє про, цитую, п'ять суб'єктів, щодо яких не буде компромісів. За його словами, що Російська Федерація ні в якому разі не піде на поступки щодо Донбасу, те, про що ми з вами говоримо, Новоросії, в лапках, так як вони говорять, та Криму, і це не обговорюється. Також воно заяви... не обмовилося, заявила, що Російська Федерація точно не погодиться на будь-яку присутність військ НАТО в Україні. І паралельно з Рябковим виходить і Лавров із заявами про те, що США пообіцяли Росії не приймати Україну в НАТО, а також сприяти передачі територій і відновленню прав російської мови та У Пе Це. Це, за словами Лаврова, їм пообіцяли в Сполучених Штатах Америки.
Коментарі перший. Ні Рябков, ні навіть Лавров не беруть участі в переговорах з американцями. Переговори з американцями бере участь Юрій Ушаков, помічник Путіна. Ну, сам Путін. Юрій Ушаков і Дмитрієв. Безумовно, російський Ем Зе Ес теж офіційно, коли справа дійде до оформлення якихось документів, він теж буде брати участь в переговорах. Але вирішувати буде не Лавров, і тим більше не Рябков, а буде вирішувати сам Путін. І тому я от більше звертався б на коментарі, звертав увагу на коментарі Ушакова. Він коментував ситуацію ще в неділю. І тоді він сказав, що російська сторона не прийме значну частину пропозицій, яка може виникнути на переговорах в Берліні, особливо, якщо це стосується територіальних питань. От Ушаков дуже абстрактно все це намалював, я думаю, що спеціально, щоб знов-таки зберігати простір для маневру, щоб заздалегідь там не створювати якусь проблемну ситуацію в переговорах з американцями. Ні, от я думаю, що на цих переговорах, про які ми практично нічого не знаємо. Я маю на увазі візит Уіткофа і Кушнера в Москву, який був ще на початку грудня. Ми про нього практично нічого не знаємо, ну, крім самого факту, там п'ять годин було обговорення, по всіх пунктах пройшлися, що нібито там чотири окремих документи плануються. І все, ми нічого не знаємо. А по яких пунктах домовились, по яких ні, по яких є розбіжності між США і Росією, нам нічого не відомо. І е, от, е, от в цьому буде головна проблема. Але те, що е, в територіальному питанні от по Донбасу, ну точно, це ключова суперечка, і вона, скоріше за все, залишиться, от в цьому головна проблема. І тому я е, скептик відносно подальшого просування переговорів, тому що все впирається от саме в проблему Донбасу. І в питанні Донбасу, на превеликий жаль, американці, вони скоріше на боці Росії. Вони вимагають саме від нас оцих поступок.
По Донбасу, на які ми не готові, і Зеленський після переговорів в Берліні це підтвердив, що ми не будемо і ні де юре, ні де-факто визнавати Донбас російським. Ну, щодо п'яти там суб'єктів, ну, мається на увазі п'ять окупованих українських регіонів, які Росія анексувала. Ну, це теж глухий кут. Да. Тут, тут е, знайти взаємоприйнятний компроміс неможливо. Я про це давно кажу вже з кінця двадцять другого року. От якщо б не було того рішення про анексію п'яти українських регіонів, я думаю, що можна було б знайти різні гнучкі комбінації. А от саме ця анексія, вона завела в абсолютний глухий кут перспективу мирного врегулювання. Тому, якщо домовлятися в перспективі, от саме про якусь мирну угоду, то, на мій погляд, треба просто посунути, відкласти на певний час і надовго, а можливо назавжди, питання про врегулювання ситуації з анексованими регіонами. Тут неможливий компроміс. Я просто його не бачу. І, ну, і теоретично навіть те, що пропонують американці, да, можна розглядати, але він не влаштовує росіян, тому що вони хочуть визнання всіх п'яти регіонів і не де-факто, а де-юре. А нас не влаштовує навіть де-факто визнання частини наших територій російськими. Так що тут теж глухий кут, але ця проблема скоріше для мирної угоди. А на сьогодні от ключова перешкода – це Донбас. Так що, да, в цьому є проблема, але тим не менш, треба дочекатися, коли і як відбудуться переговори американців з росіянами. Схоже, вони відбуваються і в закритому режимі. Зокрема, Трамп натякнув, що у нього була розмова з Путіном. До речі, нічого не відомо, тому що раніше, коли відбувалися офіційні розмови між президентом США і Російської Федерації, було повідомлення і з російського, і з американського боку про предмет розмови, ну, про сам факт і про предмет розмови. Зараз жодних повідомлень і з американської, і з російської сторони. І це знов-таки свідчить про те, що на сьогодні, якщо відбуваються якісь от неформальні, неофіційні контакти, в тому числі на вищому рівні між США і Росією, все це глибоко засекречено, закрито, і от тут є теж підводні камені і певна небезпека. Я відразу зараз от перепрошую, те, що я зараз скажу, може виглядати трохи конспірологічно. Я про всяк випадок про це кажу, тому що такий ризик існує. Не факт, що це буде, але такий ризик існує. Особливо, коли йдеться про адміністрацію Трампа. Історія знає чимало прикладів, коли домовляються про щось офіційно і підписуються офіційні документи, тому що треба врегулювати щось і потрібно для публіки продемонструвати офіційні домовленості. Але може бути завжди неофіційна частина.
Неофіційні домовленості, про які або секретні, таємні домовленості, про які не появля... не, не повідомляються. Ну, їх можна по-різному називати, як свого часу пакт Ріббентропа-Молотова тридцять дев'ятого року, коли був офіційний текст про ненапад між гітлерівською Німеччиною і Сталінським Радянським Союзом. Але були секретні статті про розподіл Польщі, про долю Балтійських країн і так далі. От як вони домовлялися тоді. І, на жаль, ну, теж історія знає ситуацію, коли можуть бути такі неформальні домовленості, що і як можуть робити конкретні сторони. Ну, простий приклад, який спричинив свого часу серйозну проблему, ну, от в Росії про це згадують, зокрема і Путін періодично згадує. Свого часу, коли домовлялися про виведення радянських військ з території Німеччини, нібито, підкреслю, нібито, тому що ми про це знаємо лише з слів третіх осіб, не напряму, жодних документів немає, але от якраз неофіційні, неофіційні домовленості, що нібито Гельмут Коль, канцлер Ф Р Н і е, тодішнє американське керівництво пообіцяли Горбачову, що е, обмін на виведення радянських військ з Східної Німеччини не буде розширення НАТО на Схід. І от Путін і досі про це згадує. Хоча жодних домовленостей про це не було. Але от нібито була е, е, обіцянка на словах, неофіційна домовленість. Я зараз і не підтверджую цього, і не спростовую. Зокрема, про це пише от колишній директор е, Це Ер У при Байдені, який свого часу був е, послом С Ш А в Росії. Ну, тобто, певна інформація про це є, але вона неофіційна. І от такий ризик може бути і зараз, що там ми не знаємо, але Трамп є Трамп, і Трамп на словах може про щось домовитись з Путіном, щось Путіну пообіцяти додатково. І оце теж додатковий ризик е, на перспективу. Але знов-таки головна проблема – це Донбас. Поки що глухий кут. От якщо зняти проблему виведення українських військ з переговорного процесу і повертатися, наприклад, до ідеї, яку обговорювали ще в березні, ідеї поетапного припинення вогню, от про яку згадав і канцлер Ф Р Н Мерц, ну тоді в цьому я тоді бачу певну перспективу. Але поки що росіяни, вони відчули, що американці готові працювати по їх сценарію по Донбасу. І тому я думаю, що е, або переговори врешті-решт зайдуть в глухий кут, І тоді через певний час, ну, доведеться змінювати логіку переговорного процесу, зокрема, можливо, повертатися до, все ж таки до ідеї припинення вогню. Якщо знов про Донбас, ну тоді нам треба готуватися, на нас будуть тиснути. Тиснути достатньо жорстко, зокрема, от будуть погрожувати, що зараз ми вам дуже багато обіцяємо, але це зараз, якщо ви погодитесь на виведення своїх військ з Донбасу. Якщо не погоджуєтесь, от завтра ви і цього не отримуєте, і все рівно змушені будете вийти з Донбасу. От такий тиск буде. Будуть погрожувати, можливо, і там припинення постачання супутникової і розвідувальної інформації або обмеження постачання зброї, таке теж, на жаль, можливо. От тому може бути ризик великого тиску, якщо американці і надалі будуть вважати, що от треба все ж таки вирішити проблему Донбасу. Якщо вони зрозуміють, що не в цьому головна проблема, а не в небажання Росії припиняти війну, і що Росія лише імітує конструктивний переговорний процес, а насправді не хоче припиняти війну, ну тоді, да, тоді я думаю, що це може змінити поведінку адміністрації США. Але поки ми не знаємо відповіді на це запитання. От тому думаю, що найближчий тиждень, ну, до початку наступного тижня, тому що потім вже починаються різдвяні, починаються різдвяні свята, будуть канікули різдвяні і буде пауза в переговорному процесу. Тому от залишилось, ну, десь п'ять-шість днів максимум, не більше того, коли ми будемо знати, що може статися далі, яка буде позиція США. Вже є натяки на те, що, ну і Зеленський про це сказав, що або вихідні, або в понеділок наступного тижня українська делегація, можливо, і сам президент Зеленський можуть бути в США. Деякі видання пишуть про переговори в Майамі знов. Зеленський каже, що не виключається і зустріч з Трампом, але я думаю, що зустріч з Трампом буде можлива лише тоді, якщо ми погодимось на виведення наших військ з Донбасу. Але навряд це прийнятний варіант не тільки для України, а і для самого Володимира Зеленського. Тому отут питань більше поки що, ніж відповідей.